Одяг ведучої від магазину «Вовк».
Славетна російська морська піхота стала м'ясною.
Вон туда посвети. Вовнутрь туда.
Під Вугледаром. Шеф-кухарі та мангальщики – наші славні котики З С У. Спостерігаючи за тим, як в Україні безглуздо мре велична друга армія світу, жителі Оркостану валять геть з Росії за бугор, аби, бува, не загребли і не відправили на вірну смерть. Тим часом, як у нас створюють ще одну махіну по знищенню русні. Це програма «Суб'єктивно», я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і наша область в умовах війни. Сьогодні ми поговоримо про ганебний розгром елітних частин росіян під Вугледаром, а також про те, чим займатиметься новостворена гвардія наступу на сході України та в Криму. Кому треба вже пакувати манатки і готувати пакети.
А вам пакетик надо?
Знаєте, яка найефективніша зброя для винищення русських? Не повірите, але це граблі.
И сейчас мы вам покажем, как эти грабли работают.
Наступили вони на них один раз, двадцять четвертого лютого під час спроби взяти Київ за три дні. Тоді й відправилась незліченна партія орків прямісінько на концерт Кобзона.
Попутного вітра тобі в сраку.
Звісно, що росіяни висновків не зробили, тож знову бачать перед собою граблі, але цього разу не поблизу Києва, а під Вугледаром. Закрили очі і наступають, думають, авось пронесе. Але...
Вот почему мы долбоебы, вот почему мы русские долбоебы. Давай, давай туда ще. Давай, роби кладбище. Ну все, да, да, вот почему русские долбоебы.
Класно.
І тут знову кілька сотень русських отримали свої білетики на концерт Кобзона.
Вони справді лізли на Вугледар з усіх, ну як з усіх сторін, з трьох сторін, насправді, досить тупо і в лоб. Але в Вугледарі самому стоїть сімдесят друга бригада, вона дуже грамотно відпрацювала, і рашисти там і в оточення попадали, і в них купа-купа втрат.
Українські військові кажуть, що під час спроби взяти Вугледар рашисти діяли за таким самим сценарієм, що і двадцять четвертого лютого, коли мріяли захопити Київ за три дні. Ну все як в книжці пише, а не як їм бойовий досвід підказує.
У нас тут е, морська піхота якась тихоокеанська, там е, сто п'ятдесят п'ята, ще сорокова бригада морської піхоти і В Д В російське. То вони у нас діяли абсолютно по школі, тобто як книжка радянська пише, тобто на танках, на Б М П, з підтримкою артилерії, з підтримкою авіації, тобто все от з усіх наявних вогневих засобів і піхотних засобів вони от намагалися наступати.
Все мало бути миттєво. Раз, два, три і в дамках.
Щоб відразу можна було б витягувати парадну форму і святкувати перемогу.
У них був задум швидко увірватися до міста, зачепитися за житлові квартали.
Для цього наступу на Вугледар рашисти навіть повитягували припасені на чорний день танки. Натерли їх, заправили, оснастили по саме ніхачу і в бій.
Не треба нас лякати.
Гордо, напористо і з ентузіазмом.
Російські окупанти наступали двома ротами танків, Б М П, танки елітні.
Під Вугледар росіяни кинули кращих із кращих, не чмобіків, а елітку, груди яких, напевно, всіяні медалями. Як почнеш їх натирати, то навряд чи до вечора закінчиш.
У нас тут е, морська піхота якась тихоокеанська, там е, сто п'ятдесят п'ята, ще сорокова бригада морської піхоти і В Д В російське.
В російській армії залишається досить значна кількість вишколених солдат. Повністю говорити, що це якісь ненавчені чмобіки, ми не можемо. Ми повинні оцінювати нашого ворога таким, як він є.
І ото посунули вони на Вугледар
My name's Huggy Wuggy, body fuzzy and cuddly. Don't you
з надією на бліцкриг, бо ж у спецоперації по взяттю Вугледара за три години задіяні кращі з кращих і техніка ого-го.
Вони довго штурмували Вугледар і думали, що вже до цього в основному особовим складом і, там, і невеликою кількістю техніки. Думали, що вони зараз такою кількістю техніки зможуть налякати і просто протиснути нас.
Здобути Вугледар за три години окупантам не вдалося. Штурмували місто рашисти чотири дні.
По два, по чотири штурми за день було точно. Тобто вони намагалися. Одна, просто вони були досить затяжні, тому що багато військ брало участь, багато техніки, і от вони такі затяжні штурми. Тобто від двох до чотирьох в день, чотири дні підряд було стабільно.
Але ось іще одна халепа. Попали рашистики в таку незручну ситуацію, що не знали, куди бігти і де їхні речі.
Расстрел был практически в упор как с противотанковых ракетных комплексов, так и с помощью нашей высоко... артиллерии с применением высокоточных боеприпасов. Колонна была поймана на самом узком месте, на дороге между минными полями и фактически э, расстреляна.
У противника було мало місця для маневру. Ми бачили, що вони йшли колоною через те, що не могли йти по полю. По-перше, була погана погода, по-друге, ми, кажуть, що це поле було заміновано, вони не мали оперативного простору.
Від бравої російської елітки лишилися тільки танки та боєприпаси в чистому прекрасному українському полі. А п'яти величної другої армії світу помелькали геть у сторону Кремля.
Вони кидали свої, свої бронемашини, танки і втікали, навіть незважаючи на те, що в цих бронемашинах, в цій техніці важкої залишалося ще пальне, тобто вони могли рухатись. І що саме цікаве, там залишався ще боєкомплект, тобто вони могли вести бойові дії.
І отак ота славнозвісна руська морська піхота стала просто руською м'ясною піхотою.
Наша артилерія, наші Протитанкісти просто вщент знищили, знищили ці елітні екіпажі, елітні танки.
А на рахунку наших котиків З С У статистика знищеної ворожої техніки б'є всі рекорди від початку повномасштабної війни.
За сталості фронту раніше там на, на багатьох напрямках там два танки було вражено, три, п'ять, їх сумували. А за рахунок того, що розбили під Вугледаром велику колону, чого вже давно не було, ми розуміємо, бо ворог їх не використовував практично техніку, і, зокрема, на напрямку Донецькому вони цю техніку берегли, використовували тільки особовий склад. Я думаю, за рахунок цього піднявся такий, така кількість саме втраченої, і кажуть, що на момент вторгнення це найбільші втрати ворога.
Отак наші котики З С У добряче вжарили окупантів під Вугледаром.
Агнішка.
Прокляті рашисти не можуть позбирати ні рук, ні ніг, ні голів.
Люди оцінюють в три, в п'ять, ну в декілька тисяч загиблих, яких навіть ніхто не прибирає.
Ми ж то пам'ятаємо, що русські своїх не бросають. Ось чергове тому підтвердження. А так запекло билися, ой, тобто вмирали рашисти за Вугледар неспроста.
Вони будуть контролювати майже, ну не всі, але дуже багато наших логістичних шляхів, і це би ускладнило е, виконання завдання саме на цій ділянці фронту. Вугледар – це ж і для нас стратегічна точка, тому що, окрім того, що це панівна висота, це плацдарм для майбутнього контрнаступу, ну, можливого контрнаступу на Бердянськ, на Маріуполь, от в ту, в той бік.
Чим цікавий Вугледар, відстань до, відповідно, Волновахи двадцять кілометрів, це ключова залізнична станція, до Маріуполя сімдесят. Основне завдання окупантів – відсунути З С У, відповідно, на відстань, яка не дозволяє тримати під вогневим контролем залізничну станцію, і спробувати прорватися в бік Курахове. Курахове – логістичний хаб і плюс, відповідна, теплоелектростанція. І вихід фактично фланг українському угрупуванню по лінії Краматорськ-Слав'янськ.
Наразі під Вугледаром обстріли продовжуються, але активних штурмових дій не ведеться. Це і зрозуміло. По-перше, хто це має робити? Елітка вже давним-давно віджигає на концерті Кобзона.
Артилерійські дуелі тривають, але штурмових дій з їх боку не, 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 нема.
Та й з чим підуть браві руські вояки знову на Вугледар? Питання відкрите, бо багато свого вони позалишали на полі бою без нагляду. Та й наші Збройні сили України роблять все можливе, аби окупантам найближчим часом нічого і не доставили.
У них є брак снарядів, і це всі відчувають. Е, ну так, на які штурмові дії вони знаходять снаряди, тобто коли вони Вугледар штурмували, то все було добре в них. І реактивна артилерія, не було в них проблеми, і ствольна артилерія, і літаки постійно влітали і стріляли, тобто да.
Але по факту вони не можуть вже е, отак от просто по шістдесят тисяч снарядів в день, як це було влітку, випускати. Тобто в них їх просто немає. Ну і плюс до всього Збройні сили України руйнують їх логістичні шляхи і склади, тому вони відчувають з тим проблему.
І єдине, що зараз рашистам під Вугледаром лишається, це чекати. Чекати з моря погоди.
По перехопленням, наприклад, у цієї морської піхоти у них в основному БТРи, і, а зараз так, у нас така мряка, коротше, все, типу, все, все застріє, і тому воно на БТРах наступати ну, немає жодної можливості. І вони там кажуть, що ми чекаємо, ми чекаємо погоди.
А хто винний у цій невдачі, яка спіткала бравих руських вояків на шляху до перемоги? Експерти кажуть, що їхні батьки.
Винні їхні родителі, що не предохранялися. Так, так простіше. Хто там усьому винен.
Ну от нічого тих рашистів не вчить. Ми їм даємо по носі, відправляємо в пакетиках додому, а вони як лізли, так і лізуть на нашу землю. От цікаво, вони досі не зрозуміли, що їм тут не раді, що нікого тут освобождать не треба і що ніхто й клаптика землі української їм не віддасть. Все, що вони зможуть тут здобути, то швидку смерть.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
А їхні родини вдома медаль, шубу чи в кращому випадку ладу. Ось п'яти помелькали. Навіть не десятки, не сотні, не тисячі, а сотні тисяч. І куди це вони всі біжать? А до кордону.
Тим часом самих росіян на кордоні з Грузією стає чимраз більше. Вони утворили шістнадцятикілометрову чергу.
Це так, росіяни не бажають бути призваними до лав величної другої армії світу.
Как?
Аби, бува, їх не погнали на убой, ой, тобто у бій з бандерівцями та нацистами в Україну.
Никто не хочет отправляться, да, то есть погибать.
І ось ті браві, мужні та відважні, які сиділи собі спокійно на дивані перед телевізором на Московії і вважали, що правильно Путін зробив, що напав на Україну, бо без пойла в Україні не розберуться. Він ж по-братськи своїм самоваром і порядками на українську землю вдерся.
Это когда это российский народ руководствовался собственной выгодой, приходя на помощь людям в беде.
Оці всі руські, які сиділи на дивані і підтримували оте все, звісно, до того моменту, поки в Україні росіяни не почали масово помирати.
Бежит, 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 потом и сдох.
І коли Путін сказав, що треба нове м'ясо для цієї боротьби із нацистами,
Давай мясо, давай мясо!
отут диванні експерти заворушилися, надихнулися, спорядилися, але не у військкомати, аби на ділі показати, у кого більші яйця, а геть з Росії. Так би мовити, взяли в руки оце своє достоїнство і погнали подалі від ідей свого божевільного диктатора.
На сегодняшний день Россию покинуло больше здоровых призывного возраста мужчин, чем призвано было Министерством обороны Российской Федерации. Россиянам намного проще бежать.
А кому біжать нікуди, шукають надійного сховку. Але руки у Кремля довгі, вони знайдуть руського де завгодно. Може, запах їх видає.
Привет, Андрей. Привет, Андрей.
І от поки росіяни тікають з Ерефії, усіляко намагаючись уникнути виконання свого громадянського обов'язку, в Україні оголошують набір добровольців до нового військового угрупування – «Гвардії наступу».
Україна готує гвардії наступу.
Рекордна кількість добровольців – понад десять тисяч лише за один день записались до гвардії наступу.
Набір до гвардії наступу триває. Вже тиждень українці активно записуються до новоствореного підрозділу Міністерства внутрішніх справ.
Гвардія наступу – це ті люди, які безпосередньо братимуть участь у звільненні Донецької, Луганської областей, а також Криму.
Вісім бригад високомотивованих людей, які за власним бажанням вирішили все ж таки йти, так мовити, готуватися, деокупувати тимчасово окуповану територію і звільняти в тому числі українців, які зараз під тимчасовою окупацією.
Ставку роблять саме на добровольців. Охочих набирають до Нацполіції України, до Державної прикордонної служби та Національної гвардії. І це не буде окреме елітне розблатоване військове формування. Підпорядковуватимуться всі Зе Се У.
Це не окрема історія виключно там Міністерства внутрішніх справ. Це відбувається під загальною координацією Зе Се У. І це абсолютно вірно, тому що Зе Се У має керувати і розуміти, які повністю ресурси в їхніх руках відповідно сконцентровані.
Базуватимуться ці підрозділи на легендарних частинах, які вже показали себе в боях і від однієї назви яких тремтять прокляті окупанти.
Ми не підміняємо поняття, ми не конкуруємо. У нас одна єдина ціль – це звільнення наших територій. І це буде просто підсиленням для наших бойових підрозділів, для Збройних сил України при звільненні всіх наших територій весною.
Стати частиною легендарного угрупування може будь-хто, але спочатку потрібно пройти жорсткий відбір. Проте це аж ніяк не означає, що стати членом гвардії наступу зможуть лише супермени, бетмени, жінки-кішки і люди-павуки.
У людей є таке побоювання, що, знаєте, ми вимагаємо, щоб люди були спортсменами-розрядниками, мали якісь видатні спортивні досягнення і тому подібне. Насправді це не так. Для нас головне, щоб людина була вмотивована і психологічно готова до, до бою, до війни, до тренування, до всього, скажімо так, до військового життя.
Людина має бути фізично підготовлена, має бути здорова людина, патріотично настроєна на саме відвоювання наших територій, як сказано, час повертати своє.
Особливо важливо психологічний стан кандидата.
Говно вопрос.
Насамперед для нас важливо, щоб кандидати пройшли психологічне тестування на морально-вольові якості, і після цього ми їх навчаємо, як бути професійними військовими, ми їм передаємо весь досвід, який у нас є.
Також, аби стати членом гвардії наступу, не потрібно бути ветераном всіх можливих воєн і проходити крізь вогонь, воду та мідні труби.
І є у багатьох є такий страх, це більше міф, який думають, що завтра, якщо я піду в армію, післязавтра я буду вже на фронті. Тут ми точно кажемо, що сто відсотків, друзі, ви пройдете спочатку кількамісячну підготовку до того, поки пройде злагодження, ми опануємо ту техніку, яка в нас буде безпосередньо, і ви зможете допомагати, в тому числі на передній лінії фронту.
Люди, які керуватимуть цим підрозділом, кажуть, новобранців навчать і озброять до зубів.
Ще будуть і комплектуватись за натівськими стандартами. Це надзвичайно важливо. Тобто ці бригади, це будуть, я можу обґрунтовано припустити, що ці бригади будуть одні із самих високоозброєних, в тому числі й тяжкою технікою. Це бригади прориву.
Отож, рашики, готуйтеся, у нас для вас нова забава.
Звичайно, перш за все, це формується ударний кулак, відповідно для здійснення нами ефективного контрнаступу.
Спочатку у нас вишикувалися черги до військкоматів, аби у складі Зе Се У боронити свою країну від загарбників. Сьогодні вишиковуються довжелезні черги у ЦНАПах, аби стати частиною нового військового угрупування, яке робить те, що й інші – нищить окупанта на нашій землі.
Пощади не буде нікому, всі будуть землю гризти.
І Путін хоче перемогти цю націю. Все, що він може, це закусити і гірко всплакнути, дивлячись на довжелезні черги росіян, які всіма правдами і неправдами нині намагаються покинути свою родину-мать. У росіянців мінус, у нас плюс. У битві під Вугледаром десятки чи не сотні російських військових відправились вслід за руським кораблем, а точніше в пекло на концерт Кобзона.
Огонь, пацани.
А все тому, що рашистики не хочуть вчитися на своїх помилках. Ну от розлюбили їх вздовж і впоперек під Києвом наші славні котики Зе Се У, а вони не засвоїли урок. І в бій за Вугледар йдуть за тією ж методичкою.
Який результат? А все ж такий самий. Охочих помирати за ідеї божевільного диктатора на Росії все менше і менше. Зате тих, хто прагне відсидітися за бугром, усе більше і більше. А в Україні навпаки. Кількість охочих жучити проклятого окупанта на нашій землі тільки зростає.
Отвечаю.
За цю справу і візьметься новостворене угрупування «Гвардія наступу», вмотивована, озброєна до зубів і палко закохана у свою батьківщину. Тому, рашистики, тримайтеся. Це програма «Суб'єктивно», я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і наша область в умовах війни. Тож не забуваємо донатити на З С У, перемога неодмінно буде за нами, а ми з вами зустрінемося в наступну суботу.